Головним було те, що вони любили славити новонародженого у своїх піснях.
Ох, і чудова репетиція різдвяних пісень була сьогодні в церкві. Серце переповнене хвалою та подякою. Бог подарував нам можливість співати, говорити, чути, а ще радіти та усвідомлювати, як все чудово та прекрасно створено.
Звичайно, ми унікальні, адже створені Богом. Це все так прекрасно. Кохана, розумію, що ти зараз будеш вся у домашніх клопотах. Хочу тебе попросити. Люба, моя кохана дружина, за всіма домашніми турботами не забудь за іменинника. Адже день його народження завтра. А я поки піду подивлюся, що робить наш син. Рувим, ми з мамою повернулися. Синку, синку, агов, ти чуєш мене? Я до тебе звертаюся.
Так, тату, чую, чую. Почекай, я приїду до фінішу і все тобі розповім. Про все, що ти тільки забажаєш.
Синку, я чекаю.
Ну добре, про що ти хотів поговорити?
Хотів побачити, чи все з тобою гаразд. Чому ти не на подвір'ї? Твої друзі бавляться в сніжки, будують замки з снігу. Це все так цікаво, казково, мерщій до них. Навіщо тобі ігри у віртуальному світі? Підіймайся, йди на двір, тим більше завтра Різдво.
Так холодно на вулиці. Ще можна руки відморозити. Краще вдома посидіти. Ну, а про Різдво і все, що з ним пов'язано, я і так знаю. Кожного року мені про це розповідають у недільній школі та у церкві. Тому, тато, думаю, запитань до мене більше немає.
Гаразд. Отже, ти все знаєш. Добре. Тоді у мене є до тебе запитання. І не одне. Записуй. Перше. Як сталося народження Ісуса? Друге. Чому приходили мудреці до Ісуса? Третє. Чому пророк Єремія сказав: чути голос у Рамі, плач і ридання та голосіння велике? Встигаєш? Записуй четверте. Чому Ісус названий сином Давида? П'яте. Яка ціль народження Ісуса Христа?
Якщо ти все знаєш, через годинку я зайду до тебе, побачим, наскільки добре ти знаєш різдвяну історію.
Все просто. У мене є комп'ютер і Вікіпедія, тут все є. Як народився Ісус? Це не підходить. Давай інше. І це не підходить. Ще пошукаю. І це не підходить. Як ще написати? Думай, Рувим. Як непросто. Якщо я не знаю всього, що написано в святій книзі, то й відповіді правильної ніколи не знайду. Як ще написати? Як знайти правильну відповідь? Думай, Рувим, думай. О, ідея! А якщо написати так? Народження Ісуса Христа, місце писання у Біблії.
Господи, я хочу бути кращою, стриманішою і виконати Твою волю. Амінь.
Радуйся, благодатна, Господь з тобою. Бог бачить твою побожність та чистоту серця і послав мене, щоб сказати тобі: Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього осінить тебе. Марія, не бійся, бо ти знайшла милість у Бога. А тепер ти зачнеш у утробі своїй і народиш сина, і даси йому ім'я Ісус.
Я раба Господня, нехай буде мені за словом Твоїм. Зараз має прийти Йосип. Як мені йому розповісти? Адже ми тільки заручені. Мене огортає тривога. Чи зможе він мені повірить? Такого я ще не чула. Дух Святий, ангел, вагітність. Дуже абсурдно звучить. Але треба все ж розповісти. Господи, дай мені мудрості. А якщо він мене не зрозуміє і прожене, куди я піду? Кому я потрібна з дитиною на руках? Йосипе, маю тобі дещо розповісти. Я маю в утробі від Духа Святого. Я вагітна.
Вагітна? Марія, як так могло статися? Ми ж недавно заручились.
Добре, нам всім потрібно відпочити. Сьогодні видався непростий день. Потрібно виспатись. Господи, Ти все знаєш і все бачив. Я збентежений, розгублений і не знаю, як мені діяти. Дай мені мудрості і збережи нас з Марією від ганьби. Подай мені який знак. Амінь.
Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, наречену твою, бо зачате в ній є від Духа Святого. Народить же вона сина, і наречеш ім'я йому Ісус, бо Він спасе людей своїх від їхніх гріхів.
О Господи, дякую Тобі за відповідь. Я зроблю все, як Ти сказав.
Справа в тім, що незадовго до терміну пологів кесар Август оголосив про загальний перепис населення. Для цього людям належало самостійно з'явитися до Вифлеєму. Йосиф і Марія вирушили в дорогу. Їм довелося йти приблизно 150 кілометрів від Назарету до Вифлеєму для того, щоби записатися.
Йосипе, мені так тяжко. Я відчуваю, що скоро народиться наш син.
Потерпи, Марія, це останній готель. Може, хоч тут знайдеться для нас місце. Господарю! Господарю!
Аго, тихіше. Чого так стукать, то ж ніч на дворі. Не кричи так сильно. Що ти поселитись, вільних місць немає. Нема.
Зачекайте, послухайте. Моя дружина от-от народить, скоро народить.
Твоя дружина родить? Гаразд. Є в мене одне вільне місце, але там не зовсім гарно пахне і не настільки чисто, щоб народжувати. Якщо хочеш, ходімо, покажу.
Звичайно, ходімо.
Ну ось, це тут місце.
Нам підходить. Дуже дякуємо.
Саме у Вифлеємі, у стайні, через нестачу місця в готелях, народився Ісус Христос.
Як все цікаво і неймовірно. Так хочеться до Марії та Йосипа, хоча б на мить подивитись на маленького Ісуса. Так, мені потрібно повертатися до другого запитання. Адже скоро прийде тато, а я відповіді, як виявляється, зовсім не знаю. Чому приходили мудреці до Ісуса? Пам'ятаю, що вони принесли дарунки немовляті. Отож виберу друге. Коли ж народився Ісус у Віфлеємі Юдейськім? За днів царя Ірода, то ось мудреці прибули до Єрусалиму зі сходу і стали питати.
Ви не знаєте, де народжений цар юдейський?
Бо на сході ми бачили його зорю.
Ми прибули поклонитись йому.
І як зачув це цар Ірод, занепокоївся, а з ним увесь Єрусалим.
Хто з вас знає, де має народитися цар? Про яку зорю говорять мудреці? Чому я то тепер не знаю про неї? Нащо я вас дарма годую?
Народження має відбутися у Вифлеємі юдейськім, бо у пророка написано так: «І ти, Вифлеєме, земле Юдина, не менше нічим між осадами Юдиними, бо з тебе з'явиться вождь, що буде він пасти народ мій ізраїльський».
Приведіть мені їх, нехай розкажуть, куди йдуть, що несуть, навіщо вклонятися немовляті. Я цар, іншого немає. Шукайте мудреців.
Царю, вони вже тут.
Куди йдете? Що питаєте у людей? А може, заблудились?
Ми прибули до Єрусалиму зі сходу. Шукаємо, де народився цар юдейський.
На сході ми бачили зорю. Ми хочемо вклонитися йому.
Ідіть і пильно розвідайте про дитятко. А як знайдете, сповістіть мене, щоб я міг піти і поклонитися йому. Побачимо, хто тут цар. Побачимо.
Вони ж царя вислухали і пішли, а зоря, що на сході, привела їх до немовляти, і, війшовши додому, знайшли там дитятко з Марією. Мудреці впали ницьма і вклонились йому. І, відчинивши скарбниці свої, піднесли йому свої дари – золото, ладан та миро. Мудреці принесли Ісусу дуже цінні дари. Це показник того, що цей малюк дуже особливий.
Не повертайтеся до Ірода. Ідіть іншим шляхом, він хоче обманути вас.
Мудреці так і зробили. Пішли іншою дорогою до своєї землі. Обминули царя Ірода. А цар Ірод, побачивши, що він обдурений, дав наказ своїм воїнам вбити всіх хлопчиків до 2 років у всій околиці Вифлеєму. Йосипові уві сні ангел промовив:
Уставай, візьми дитятко та матір його, і втікай до Єгипту, і там зоставайся, аж поки скажу тобі, бо дитину шукатиме Ірод, щоб його погубити.
І він устав, узяв Ісуса та Марію вночі та й пішов до Єгипту.
Різдво Ісуса неймовірне, наче фантастична історія. Добре, що я знаю, що це правда, не вигадка, а реальність. Тепер потрібно дивитися, що ж мене чекає у третьому запитанні від мого татуся. Чому пророк Єремія сказав чути голос у Рамі, плач і ридання та голосіння велике? Запитаю я це мого комп'ютера, він знає все.
Як же вони змогли? Як же вони посміли? Насміятися з мене захотіли. Мудреці, що ж ви накоїли? Мене, царя, посміховиськом виставили. Не бути цьому. Видаю наказ. Наказую повбивати у Вифлеємі всіх дітей до 2 років.
Тоді справдилось те, що пророк Єремія прорік: чути голос у Рамі, плач і ридання та голосіння велике. Рахиль плаче за дітьми своїми і не дається розважити себе, бо немає.
Як мені страшно і моторошно від побаченого.
Хлопчик поринув у думки і не помітив, як до кімнати зайшла мама.
Синку, завтра Різдво. Що тобі приготувати? Торт, смачні круасани чи, можливо... Ого, Рувим! Синок, чому мовчиш? Щось на тебе не схоже. Ти завжди на все знаєш відповідь.
Мамо, я не хочу думати зараз про їжу. Ви все, що не зготуєте, дуже смачне. Краще допоможи мені з одним запитанням. Його мені тато залишив.
Чим зможу, тим допоможу.
Говори, що там?
Чому Ісус названий сином Давида? Мамо, я щось заплутався. Але Ісуса тато Йосип, можливо, тато щось переплутав чи обмовився?
Синку, тато правильно поставив запитання. Матвій у своєму Євангелії називає Ісуса Христа сином Давида. У родоводі Ісуса Давид – прапрадід Йосипа. Тому і Ісуса можна назвати сином Давида.
Дякую, мамо. Ви допомогли мені розібратися, але я не до кінця зрозумів.
У тебе є досить вільного часу. У тебе ж канікули. Раджу тобі прочитати Євангелію від Матвія, перший розділ. Там описано родовід Ісуса Христа.
Мої найдорожчі, про що ви спілкуєтесь?
Тато, вибач, але ми з мамою заговорились, і я не знайшов відповіді на останнє запитання, яке ти мені поставив. На всі інші у мене є відповіді.
Ану, нагадай, яким було запитання. Ми так гарно зібрались всією сім'єю, разом і дамо відповідь.
Яка ціль народження Ісуса Христа?
Синку, я відповім на це запитання. Ісус прийшов заплатити ціну за наш гріх, померши на хресті. Коли ми довіряємо Йому, ми переживаємо радість прощення та нові стосунки з Богом як нашим небесним Батьком. Народження Ісуса Христа – найбільша причина радості в історії світу. Сьогодні люди у всьому світі шукають справжньої і тривалої радості. Так було і колись. У ніч, коли Ісус народився, ангел з'явився пастухам на полі і оголосив: «Не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім, бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь». І ось раптом з'явилась з ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалили. І казали: «Слава Богу на висоті і на землі мир, у людях добра воля».